Вітаю, друзі! З вами НеНудна історія. Сьогоднішній випуск присвячений відомому інженеру, який присвятив більшу частину свого життя Києву, а саме мова піде про Аманда Струве. Поїхали! Аманд народився в Петербурзі у 1835 році. У 1867 він переїхав до Києва, і саме з Києвом його пов'язала доля. Він присвятив Києву все своє доросле життя. У лютому 1870 року під керівництвом Аманда Струве у Києві запустили залізничне сполучення між правим та лівим берегом. Цей міст побудували на території сучасного Дарницького залізничного мосту, там трошечки збоку. І цей міст, який кияни називали мостом Струве, він за своє, в певній мірі, тривале існування був підірваний тричі. Спочатку в 1920 році, коли з Києва відступали поляки і під переважаючими силами більшовиків. Потім у 1941 році, коли більшовики, Червона армія відступала під переважаючими силами німців. І вже в 1943 році, коли вже нацисти відступали з лівобережжя, і вони вирішили підірвати цей міст. Але вони його підірвали капітально, і радянська влада після звільнення Києва вирішила не відновлювати цей міст, тому що не було вже що відновлювати. Але тим не менш, міст Струве працював з 1870 по 1943 і пережив не одну світову війну. Наступним потужним проектом Аманда стала побудова Київського водогону. В 1869 році Київська міська дума замислила, що Києву потрібен водопровід. І саме водопровід повинен був зменшити захворюваність на різні хвороби типу холера тощо. І покращити якість води. Ну і це було б для киян дуже класно, якби цей водопровід зменшив вартість води. І саме проект Аманда Струве, він переміг конкурентів з США, з Британії, Австрії. І за досить короткий період часу, спочатку в центральній частині Києва, було побудовано водогін, який дозволив зменшити вартість води у 5 разів, і це дало можливість зменшити захворюваність киян на різноманітні хвороби, і це зменшило кількість відвідувань лікарень, ну і кількість смертей. Тому цей проект, він був дуже потужний і дуже важливий для міста. В 1885 році та ж Київська міська дума, вона пропонує запустити міську залізницю. Або ж як після запуску кияни її називали міська конка. Це трамвайне сполучення в центрі міста. І знову ж таки, ініціатором запуску трамваю був Давид Марголін. І в 1892 році за проектом Аманда Струве було запущено перші 11 кілометрів трамвайного сполучення в Києві. І це був електричний трамвай. І за наявною інформацією, це був перший електричний трамвай в Російській імперії. І він був побудований саме в Києві. Завдяки Струве і завдяки Марголіну. Аманд Струве, як інноватор, він запропонував київській владі в центральній частині міста поставити газове освітлення. І вже в 1872 році відбулося тестове впровадження цих газових ламп. Це була класна ідея. Кияни могли не боятися ходити ввечері або ж не пізньої ночі по вулицям, адже вулиці освітлювалися газом. Але ця система освітлення, вона дуже швидко застаріла. І вже в 1890-му газове освітлення змінилося на електричне. Окрім великих масштабних проєктів, які були створені для Києва, Аманд Струве допоміг відбудувати Маріїнський палац. У 1819 році в палаці трапилася пожежа, і вона зруйнувала частину палацу. І з того моменту він стояв без ремонту, не відбудований, не поремонтований. І в 1870 році Маріїнський палац був відкритий для відвідування, і він був реконструйований силами Аманда Струве. На той момент цей палац слугував як місцем зборів, зустрічей. Він не був чимось важливим для царя, але, тим не менш, це було місце, яке знаходилося і знаходиться в центрі Києва, і в певній мірі це було знакове місце. І тому влада вирішила, що потрібно його реконструювати. І Аманд Струве перевищив витрати на реконструкцію Маріїнського палацу на цілих 26 тисяч карбованців. Але йому пробачили такі перевитрати, тому що він побудував красивий, палац і відновив його в стилі козацького бароко. І ми можемо завдячувати Струве, що він зміг відновити цей палац. І потім уже у 2000-х роках, вже за правління Віктора Ющенка, Маріїнський палац було знову реконструйовано до того вигляду, який ми знаємо його зараз. У 2018 році, дивлячись на те, що Аманд Струве був відомим киянином, хоч і не народився в Києві, київська міська влада перейменувала одну із вулиць Оболонського району в честь цього видатного чоловіка. І можемо завдячувати Аманду Струве за те, що він в свій час змінив Київ, покращив його і зробив більш сучасним. Дякую, друзі, і до зустрічі в нових випусках «Ненудної історії».